Друзі, всім привіт! Ви на каналі servis_prof, і сьогодні ми поговоримо про віконний пилосос W V два плюс N P. І сьогодні ми поговоримо про характеристики та комплектацію даного віконного пилососу і взагалі про його можливості і що він може. В комплектацію входить пульверизатор зразу з мікрофіброю для нанесення миючого засобу та його е, зразу розтирання, е, нанесення, вірніше, на вікно. Далі комплектується насадкою, яка має ширину двісті вісімдесят міліметрів, та маленькою насадкою, наприклад, для дуже вузеньких вікон, яка має ширину сто сімдесят міліметрів. Також в комплектацію входить запасний моп, скрибок, наприклад, якщо це вікна після ремонту, якими дуже класно е- утилізувати ту саму шпаклівку, яка наліпла на вікна. І взагалі вікно він не царапає. Також йде зарядний пристрій та е, пробник хімії, саме е, миючої від KARCHER. І поговоримо про технічні е, характеристики, скільки заряджається та скільки розряджається. До речі, також комплектується баком для збору брудної водички з вашого вікна. Е, загальний об'єм сто мілілітрів. Е, час заряду. Час заряду даного пилососа двісті тридцять хвилин та час роботи тридцять п'ять хвилин. Також пилосос створений не тільки для вікон, а й для всіх гладких поверхонь. Наприклад, як оцей стіл. Зараз ми вам е, продемонструємо, як він збирає саме е, водичку з нашого стола. Ціна даного віконного пилососа на сьогоднішній день дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарантія становить два роки. Також, якщо у вас великі вікна, можна докупити подовжуючий комплект. В принципі. В подовжуючий комплект входить не тільки тримач для самого віконного пилососа. Зараз покажу, як він кріпиться. Взагалі дуже все максимально швидко, просто і ясно. Ось так кріпиться віконний пилосос. Також можна регулювати сам кут нахилу віконного пилососа. Все залежить від вашого росту і від е, висоти самої, е, самих вікон. І в комплекті ще також йде е, подовжувач та моп для е, розтирання миючого засобу на високих вікнах. Подовжуючий комплект, віконний пилосос, також багато інших моделі, моделей віконних пилососів є в нас в наявності в магазині, тому звертайтесь за номером телефону, який вказаний під відео. Також підписуйтесь на наші канали в TikTok та Instagram. Пишіть нам на Viber, телефонуйте, будемо раді приймати ваші замовлення. Всім гарного дня, до побачення.